У мене в руках чотири карти, одна із яких це туз пік, і саме за цією картою тобі зараз потрібно буде уважно слідкувати. Зараз, наприклад, туз пік у нас на першій позиції, тобто вгорі. Проте, якщо ми покладемо його на другу позицію, але після цього зробимо магічний щелчок, він у нас опиниться знову вгорі. Ми можемо його покласти в самісінький низ, проте щелчок знову робить так, що він опиняється вгорі. Ми можемо покласти його навіть на третю позицію. Після чого ми робимо той самий магічний щелчок, і туз пік у нас знов опиняється в самісінькій горі. Зробимо інакше, я його приберу взагалі. Але ти зараз підпишись на канал та постав вподобайку цьому відео. Проте, поки ти це робив, туз пік у нас якимось чином все одно опинився вгорі. Ми можемо піти далі і прибрати його ще раз, проте він все одно буде вгорі. Насправді туз пік — це така незвична карта, тому що вона може опинятись будь-де. Тут, тут, тут і тут. Проте насправді туз пік у нас був лише один. Також у нас були три карти, які ти не помітив. Напиши в коментарі, як тобі такий фокус.